Ну що, ось хочу показати вам ще свої томатики. Це ми вже в неділю збираємось на базар. Оце у мене, ну, прям майже по сортах, чорний трюфель. Оце у мене серця. І там ще кругленькі рожеві томатики трішки є. А це в мене такі невеличкі дебарао чорні. Не дивуйтесь, що вони такі невеличкі, червоні, помаранчеві, жовті значно більші. А ці ось такі доволі маленькі, але ж які вони смачні. Я знала, що вони такого розміру, дуже подобається. Хоч з'їсти, хоч їх закривати, консервувати. Смакота. Так, тоді ось звичайні червоненькі різні у мене там, тоді рожевенькі з носиками. Треба згадати, який це в мене гібрид. Це не сорт, гібрид. Або фламінго рожевий. Ну. І то в мене буквально трішечки сливки там бенігара, рожевенькі, та ті, напевно, вдома залишу, не знаю. Ну, дивіться, томатиків я просто хотіла вас познайомити. Небагато. Це ще в мене багато дуже зелених. Не є основний товар для продажі у нас на базар. Це основний, це буде картопля, яку треба викопати. На городі в мене її небагато. Навіщо вона буде залишатись на цілий 12 соток картоплі викопаємо. І чому небагато томатів? По-перше, дуже багато ще зелених, вони в мене недавно почали стигнути. Ой, як я оцей чорний трюфель люблю, вам не передати. Рожеві оці, до речі, дуже солодкі. Ну, а волове серце – це один із моїх улюблених також томатів, а оці трюфелі різні. Достигли, до речі, ще в мене тільки чорні, ще є червоні і помаранчеві. Чому томатиків небагато? Тому що, як я вже сказала, вони недавно почали у мене стигнути. А по-друге, минулого разу, я вам в попередньому відео показувала, хто дивився, я їх нарвала, їли самі, самі красиві повіддавала дітям, тому в мене нема зараз таких дуже великих рожевих, жовтих, там у мене апельсин, хурма трішки були. От, ну, я їм віддала, і такі оці всі у мене вже їм були на гостинець, і самі їли, тобто якось вже так, наче аж наїлись. Ну, звісно, для себе завжди є. Ну, ось так. А потім покажу вам ще картоплю, яку ми будемо брати. Трішки там, напевно, огірків настигло вже небагато. Оце в мене ось огірочки. Меншенькі та більшенькі. Ну, небагато, тому що я недавно вибирала і закривала, і їсти, і дітям. А це вже зайві. Ну, комусь будуть.
Ось так і томатики, і огірочки. Зараз покажу ще яблучка. Ось яблучка. Слава переможцю, як колись називали її. Ну, напевно ж так воно є. Отам два, правда, то якісь інші поряд яблунька, я не знаю, як їх звуть. Мало бути до нешта, вийшли червоні смачні яблука. Вони такі осінні. Ну і ось бачите, все інше, що я вже показувала. Як я люблю ці яблука. Яблунька в нас маленька, вона була колись під час бурі зламалась. Тільки половина, думали, вже нічого не буде. Але замазали там, щось чоловік їй зробив. І вона є, а нову таку яблуньку. Як ми не хочемо до нешту, оцю славу, білий налив. Що не купуємо, все обман. Я не знаю, де купити, щоб були справжні і чи взагалі це можливо. Дивіться, оце ми накопали вперше, ну, в цьому році маю на увазі, картопля Гранада. Ось вона така. Ну, це ось я збираю картоплю, перебираю також на базар, щоб продати. Ось така вона симпатична, крупна. Насправді вона росте ще більше. Вона навіть ще лущиться. Це пізня картопля. Ну, ви знаєте, вона у нас недавно. Я можу рекомендувати цю картоплю. От якось навіть відео не передає. Вона така більш жовтіша і картопля смачна, дуже гарна. Так що, якщо у вас ще немає, то я рекомендую. І ось зараз, знаєте, що покажу? А скільки такої кількості великої я відібрала дрібної? О, вона насправді чому відібрала, буде мені на насінку, я нікуди її дівати не буду. Дивіться, он у відрі. Оце скільки такої насінки дрібної нема, там, правда, ну, напевно, дві горошинки. От я так на неї гляжу, тому відкладу. Буде мені насінка. Це у мене сорт картоплі Тірас. Це біла всередині рання картопля. Ну, скажете, що цього року на городі біля будинку вона в мене дуже гарно вродила, я не можу. Насправді я відібрала крупну, ось так вона виглядає, коли крупна. Але я дивлюсь, чимало я відібрала і дрібної або насінки. Тобто зовсім не ідеально. Ось так. Але вона коли як. Деякі роки вона дуже гарна, деякі не дуже. Тому я задумуюсь, але рання. А чи варто продовжувати мені її вирощувати, чи ні? А це дивіться, там далі капуста. Такий у мене базилік. Ну, там ще навіть трохи є, але тут якось вони так поряд. Зеленого більше, фіолетового трішки. Ну, там ще є. Вже не хочу ходити далі. Ось так. Також його візьму з собою.
Гарне пахне, ну запах вам передати не можу.
Отже, ось я вас сьогодні і познайомила із своїм врожаєм на даний момент, який ми зібрали, щоб поїхати на базар. Всяка всячина, яку ви вже бачили. Отже, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, і натискуйте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А я і далі продовжу вас знайомити із всім тим, що ми вирощуємо, як ми це робимо. Отже, до побачення, до нових зустрічей!